Друзі, доброго всім дня! Ми з України, а саме з Mykolaiv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні тема відео буде стосуватися грошей, які ми з вами можемо втрачати і зазвичай втрачаємо е, при в нашій діяльності. Воно буде стосуватися декілька аспектів е, втрати грошей. Це у нас, е, по-перше, як ми втрачаємо гроші від взаємодії з аграріями. По-друге, іноді втрачаємо гроші під час взаємодії з поліцією. І саме великі гроші ми з вами втрачаємо під час взаємодії з ветеринарною службою. Отже, друзі, розпочнемо, не перемикайтесь. Друзі, я зазвичай казав таку фразу, що пасічники, вони люди небагаті, але гроші в них є. Чому так? Тому що е, пасічник, він е, носить такий склад характера, склад мислення, що він е, постійно повинен заощаджувати. Тобто, наприклад, пасічник, який сто відсотків відкачає мед від бджіл, він е, залишиться без, е, без бджіл, як кажуть. Тобто у пасічника повинна присутня бути така риса, як заощадливість. І цією рисою, я вважаю, що користуються деякі наші, називаємо їх партнери, намагаючись всякими там правдами-неправдами ці гроші у пасічника витягнуть. Перший, я би в своєму рейтингу, хто хоче витягнути гроші від пасічника, це аграрій. Як не дивно, в нашій країні зазвичай, щоб поставити пасіка на більш-менш нормальне місце, чи то, наприклад, угіддя там якогось там чи гречки, чи коріандру, там, чи гірчиці, чи навіть, може, еспарцету, чи стати на, в ліс, на липу. Пасічник вимушений вступати в певні відносини з господарем оцих от угідь, там, чи з лісництвом, там, чи що, і платить за те, що поставить пасіку. У мене навіть була в моїй практиці Це давно, це була у нас Миколаївська область, Братський район, там сіяли дуже багато гречки. І коли ми звернулися до власника, там, чи керівника цього підприємства, то він сказав нам тоді таксу двісті гривень за вулик, щоб поставити бджіл. Не, незважаючи, буде взяток, не, не буде. От, щоб ти приїхав, ти повинен заплатити йому двісті гривень. І не просто заплатити, а згідно договору, тобто скласти договір, і ти, виходить, вже не, як кажуть, відмажешся від того, щоб сплачувати. Ось така у нас дивна ситуація. Хоча за кордоном, навпаки, пасічнику платять за запилення. Ось бачите, друзі, все у нас поки що з ніг на голову. Другий в рейтингу стягувач грошей з пасічника, я би зазначив це органи поліції, які під час взаємодії з ними на дорогах при перевезенні пасік зазвичай не завжди відповідає там і транспортний засіб тягачу, на якому перетягуються бджоли, і може не мати пасічні категорії водійських, водійського посвідчення для того, щоб керувати таким транспортним засобом. Чого це немає? Тому що це все коштує грошей, а пасічник виїжджає три-чотири рази на рік на цьому транспортному засобі. І я, до речі, не чув жодного дорожньо-транспортної пригоди, де був, був брав, брав участь транспортний засіб з бджолами, тому що зазвичай бджіл перевозять дуже повільно, на повільній швидкості, тобто там не ліхачать, тобто обережно, і по факту не, не, немає можливості в такому посвідченні, в такому транспортному засобі, може обладнаному гальмами, але хочу від себе замітити, що це у нас пов'язано з нашою низькою економічною ефективністю від нашої діяльності, і пасічник зазвичай заощаджує на тому, щоб там придбати, я ж кажу, транспортний засіб, там причеп з гальмами наката, там, чи зробити собі категорію. Це все дійсно треба. Але при взаємодії з органами поліції пасічники іноді втрачають кошти. І третій е, по, по переліку, але не по значенню, третє джерело по втрачанню коштів пасічникам, це, я вважаю, взаємодія з органами ветеринарної медицини. Як у нас е, заведено, як кажуть, що навесні пасічник робить весняний огляд пасіки, і для цього він залучає органи ветеринарної медицини. Під час цього огляду пасіки треба зробити клінічний огляд пасіки і зробити лабораторні дослідження. Тобто працівник повинен ветеринарної медицини виїхати на пасіку, оглянути стосовно візуального стану пасіки і відібрати зразки, які потім ми передамо в державну лабораторію, тобто для досліджень. Це все дуже довгий термін, дуже довгий термін, воно було платне. Пасічники платили за це, поки наші, скажімо так, лідери нашого, нашого бджільництва не дочиталися, не дочиталися в законі про ветеринарну медицину, зараз я паркан закрию, не дочиталися таку фразу, що всі, що це все робиться в рамках епідеміологічного контролю, контролю, який покладений на органи Держпродспоживслужби, тобто законом. Тобто є така функція у Держпродспоживслужби, і, зокрема в органів ветеринарної медицини, щоб дивитися, чи є епідемія, там якісь захворювання, чи немає, тобто і слідкувати за цим процесом. Вони, згідно закону про ветеринарну медицину, повинні бути ініціатором цього процесу, але воно пішло чомусь не так, дуже довго воно пішло не так. І тільки нещодавно, не так давно відносно пасічники вже докопалися, дочиталися стосовно цього положення. Відбувається воно так. Відбувається з одного боку, що пасічник повинен раз на рік проходити огляд пасіки, а з другої сторони ветеринарні працівники теж повинні робити дослідження. І вони чекають, поки пасічник звернеться за своїм оглядом пасіки до них. За це вони стягують гроші і двох зайців, як кажуть, вбивають. Вбивають тим, що заробляють кошти, і що вони роблять своє епідеміологічне дослідження, тобто е, статистику по захворюванням. Так було е, до недавнього часу. Потім от люди питають, навіщо ця робоча група з питань розвитку бджільництва. На тій робочій групі ці питання почали підніматися і добилися. Це вже, це таки, я вам швидко розказую, але шлях він такий дуже довгий, ну, мабуть, десь десятиліття, оце воно так розвивалося. Так ось, продовжую, що е, добилися того, щоб зробити Е, згідно рекомендації цієї організації захисту тварин міжнародної, десять відсотків оце все обстеження, не сто відсотків, тому що е, у них всі ці, ці тарифи були прив'язані до мінімальної заробітної плати там, чи до прожиточного мінімуму, вибачте, не пам'ятаю, до речі, хто знає, напишіть в коментарях, до чого воно там прив'язано. Так ось, той, е, мінімальна та заробітна плата, мабуть, прожитковий мінімум. Тобто, ну, ці от показники, вони збільшувалися з часом, і ця сума вже вона починала бути непідйомною для пасічників. Тобто такі суми, і розумію, коли сам воно було не дуже дорого, всі там мовчки платили, а потім суми вони почали бити по, по кишені, розумієте, такі великі почали бути суми. І добилися того, що досліджується не сто відсотків, а десять відсотків. Далі пасічники дочиталися в законі про ветеринарну медицину, що всі ці лабораторні дослідження, вони відбуваються за кошти держави, розумієте? І та, там була така правова колізія, з, з одного боку воно за кошти держави, з другого боку там в других нормативних актах написано, що пасічник сплачує. Ну, в общем, отак. І зробили такий компроміс, що пасічник робить клінічний огляд пасіки за свій рахунок, а лабораторні дослідження, виходить, за рахунок держави. Але в цьому році, я не знаю, що там трапилося, але коли пасічники почали звертатися навесні для цих от лабораторних досліджень, сказано було, що дуже мало коштів виділено державою на ці от лабораторні дослідження, і тому пасічник, на ці планові лабораторні дослідження маються на увазі, і тому пасічник повинен платити за це гроші. Деякі пасічники сплатили, деякі не сплатили, але ми ж йдемо з вами, крокуємо до європейської спільноти. І якщо ви знаєте, там є дорожня карта, щоб привести нормативні акти у відповідність до вимог європейської спільноти. І одна ж із вимог стосовно харчового законодавства, вона теж стосувалася ось такого нашого обстеження пасік. І взявши, взявши досвід, досвід закордонних пасік, розробила наша Держпродспоживслужба розробила програму, яка називається програма, значить, моніторингу територій щодо ветеринарного стану щодо хвороб бджіл. Якось вона так називається. Тобто програма моніторингу території. Раніше Як у нас це відбувалося? Що обстежувалась кожна пасіка. Але ми знаємо, що таке пасіка. Це пасіка — це не фізична, от дивіться, кицька, побіжала кицька, вона теж тварина. А це ж пасіка, і тут бджола літає в радіусі, може навіть до восьми кілометрів вона може літати. Тобто, обстеживши оцю от нашу пасіку, не варіант, що, що там, що вона не завтра не заразиться, бо бджола літає. І тому було прийнято рішення обстежувати, дуже, як я вважаю, дуже взважене рішення, обстежувати не пасіку, а обстежувати територію, саме територію, де знаходиться пасіка. Території розбили в межах адміністративних одиниць, тобто по областям. Смисл всього проекту, програми моніторингу дослідження хвороб бджіл полягав в тому, що ви вибірково береться там, як мені сказали, ну, приблизно принципом конверту, отак от квадратно-гніздовим шляхом, береться пасіки на території і досліджується, і потім робиться, береться триста, триста пасік на, на, в районі, і досліджуються оці от триста пасік, і робиться висновок середньозважуваний щодо е, стану території, щодо хвороб бджіл. І, в принципі, в принципі, тема дуже, я, я так вважаю, розумна, і вона буде відображати е, дійсно ветеринарний стан території. Чому? Тому що, наприклад, ви можете обробляти своїх бджіл від вароатозу, сусід не буде обробляти, і, а через там тридцять днів у вас одинаковий буде по кількості вароатоза, по кількості кліща бджоли. Тобто ось такий смисл. Але що хочеться сказати, що це, ця програма, вона була затверджена наче другого квітня наказом Держпродспоживслужби другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на номер наказу номер сто дев'яносто дев'ять. Подивіться в інтернеті. І, але я ніде на органах, офіційних сторінках е, органів Держпродспоживслужби не бачив цієї інформації. Можливо, я погано дивився. Але ви знаєте, зараз дуже, зараз час інформації. Зараз дуже швидко інформація розповсюджується, і навіть є телеграм-бот в Держпродспоживслужбі, але там, на тому телеграм-боті, і там є такі, знаєте, новини, що там замісник Держпродспоживслужби поїхав там кудись там, підписав меморандум там про співпрацю. А от такі, знаєте, важливі, як на мене, документи не були анонсовані. Тобто дуже мало був, був, був розголос малий у цьому, у цьому е, проекту, який вже вступив в силу. І навіть не то, що розголос, пасічники не знали про цей проект, а навіть е, Працівники Держпродветеринарної медицини на місцях принаймні казали, що не знають. Я не знаю, знали вони чи навмисно казали, що не знають. Принаймні казали. І ось як воно відбувається. Друзі, вибачте за технічну паузу, сів мікрофон. Так ось, продовжую. Коли пасічники зверталися в органи ветеринарної медицини для того, щоб їм дали висновок, що їхня пасіка здорова, пропонували працівники ветеринарної медицини зробити десять відсотків обстеження пасіки, заплатити відповідно за клінічний огляд і, незважаючи на те, що пасіка вже знаходилася в плані по обстеженню щодо лабораторних досліджень, казали, що десять відсотків за лабораторні дослідження треба заплатити, бо держава не виділила кошти. Ось така ситуація у нас була. Почали ми вмикати, як кажуть, ручне керування, а саме звертатися безпосередньо до керівників е, органів ветеринарної медицини. Керівники казали, так, все лікарі повинні знати. І виходить, що Київ довів до членів робочої групи, тобто до лідерів пасічних організацій, лідерів спілок пасічників, а на місцях ветеринарні лікарі цього чи не знали, чи не хотіли визнавати, що ця інструкція зараз має діяти, ось цей проєкт. І ситуація наступна, що пасічникам треба виїжджати, пасічникам треба брати оці кочові листи, і вони вже не стали там боротися за систему, як кажуть, і платили оці от десять відсотків. Сьогодні, я сьогодні, до речі, чотирнадцяте травня. Сьогодні я безпосередньо звернувся в органи ветеринарної медицини, де у мене зареєстрована пасіка, для, по-перше, проходження щорічного обстеження для своєї пасіки, і, по-друге, щоб воочию подивитися, як ця система працює. Мене направили до працівника Держпродспоживслужби, який не чув про такий наказ, хоча, я ж кажу, сьогодні чотирнадцяте травня, а він був оприлюднений і підписаний другого квітня. Тобто вже майже півтора місяця він діє, але працівники на місцях не чули, не чули про це. І була дана така відповідь, що не довели до них той, той наказ. Я не знаю, яка там у них процедура доведення нормативно-правових актів до працівників, але я сам був колись працівник Держ, фу, Держ, Держслужбовцем, вибачте. І я знаю, що держслужбовці, вони працюють згідно чинного законодавства. Знає він це, не, не знає він це, але це не є, як кажуть, оправданням через те, що він це не знає. Ось. Але після недовгої дискусії, тобто там порадилася, працівник порадився з керівником, і це питання було закрите. Я чітко сказав номер того наказу, яким числом він виданий, яка його назва. Працівник ознайомився і зробив свою роботу. Тобто, відповідно до території, яка визнана, визнана у мене безпечною, була зроблена відмітка в паспорті про те, що і пасіка на безпечній території. Зараз я її вам включу, мабуть, в відео, ви подивитесь, як вона виглядає. Але давайте розберемося все ж таки, як відбувалася ця програма. А програма ж відбувалася, я ж вам ще раз повторюсь, що треба взяти триста пасік в, в районі і їх дослідити. І я так розумію, і дуже було цікаво, да, які пасіки були е, досліджені. Е, але, як кажуть, історія про це промовчала, умовчала. Я так підозрюю, що ці пасічники, які звернулися і зробили все ж таки дослідження за свої гроші, оці от результати цих досліджень ввели в той проект і відповідно до них зробили вже відповідний висновок. Ось, розумієте? Тобто, вийшло, що держава зробила свою роботу, на яку е, програмою закладалися кошти Європейського товариства. Е, Держава зробила це за кошти пасічника. Все як завжди у нас вийшло. Тому я ще раз наголошую пасічників, які ще не зверталися до органів ветеринарної медицини, що їм повинна бути проставлена відмітка про благополуччя чи неблагополуччя території безкоштовно. За це все закладені кошти оцього проекту, який фінансується європейською спільнотою. Тобто це пілотний проект, це він перший рік, невідомо, що там буде далі, невідомо, чи він буде платний чи безоплатний, але я хочу наголосити, що ці всі дослідження пасічнику, практику, вони не потрібні. Ці всі обстеження, вони йому не потрібні. Ми ж знаємо, що хвора сім'я меду не перенесе, і пасічник сам, перш за все, зацікавлений в тому, щоб його пасіка була здорова. І пасічник-практик, пасічник-професіонал, він все ж таки сам моніторить ці свої, стан своєї пасіки, лікує від кліща, не дай Боже, якась друга хвороба, лікує від другої хвороби. Тому що навіть якщо пасічник про, не, не побачить цю хворобу, ця сім'я не перезимує. Тобто я так рахую, що це все для пасічника не потрібно, тому і платить він за це не, не повинен. Це все потрібно державі, яка хоче, щоб продукція експортувалася, і відповідно держава повинна довести, що продукція вироблена з здорових тварин. Тобто наші бджоли теж вважаються тваринами, держава повинна дослідити усіх тварин і за свій рахунок, і дать, дать висновок такий. Ось, друзі, що я вам хотів сказати з цього приводу. Ви обов'язково спитайте у своїх лікарів статус вашої території, де знаходиться пасіка, де ви збираєтесь кочувати, і володіючи цією інформацією, вже зробите висновок, чи треба туди їхати, чи не треба. А стосовно оплати цих от всіх лабораторних досліджень, клінічного огляду, я співчуваю тим, хто за це заплатив, але це, я вважаю, що воно відбулося через те, що я завжди казав, що треба об'єднуватися, треба вчитися у бджоли. Бджола об'єднана, вона у вулику, вона гуртується. І пасічники повинні навчитися теж у бджоли гуртуватися і вступати в спілки. В наші всі члени спілки пасічників, які прониклися і дослідили цю тему з нашою допомогою, вони всі проходять безкоштовно, розумієте? А всі, хто не володіє інформацією, ті втрачають кошти на те, що ми і розпочали наше відео. Отже, членство в спілках, воно не просто корисно, воно і вигідно. Ви володієте інформацією, отже, не втрачаєте гроші. Друзі, я всім бажаю, щоб ніхто не втрачав гроші. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.